Вітаю, шановні! Минулого відео я натякнув, що один з наступних оглядів буде на Італію, і це відео, як ви бачите, не про цю техніку. Це ж відео присвячено найвідомішому гвинтокрилу всього War Thunder, легендарному пакетному Ка п'ятдесят, що кошмарить рандом довгі роки свого існування. Цей гвинтокрил став причиною зникнення у грі вертолітного П В П, він став причиною правок ракет «Вихор», він став причиною другого пакету, який кожен совкофіл придбає після Турмсу. Отже, на момент зняття відео Ка п'ятдесят розташований на шостому ранзі в бойовому рейтингу одинадцять нуль. Цей вертоліт зазнав багато змін за час свого існування, адже на воді це було навіть не pay to win, це було просто найбільш неадекватне рішення, яке створювали гаїдзини за час свого існування. Це ж як треба не любити своїх гравців, а любити гроші, щоб ввести в гру такий гелікоптер, враховуючи його характеристики на час введення. Але зараз у нас літо двадцять третього року, і огляд буде присвячений поточному стану Ка п'ятдесят. Озброєння гелікоптера не дуже різноманітне. Тут є некеровані ракети С вісім, котрі можна використовувати як основну зброю на початку бою, або як додаткову до протитанкових керованих ракет «Вихор», яких вішається до дванадцяти штук. Так, хвалені ракети, котрим нерфили кути пуску та фізику польоту. Але це все одно і досі найкраща вертолітна ракета у грі. Летить на десять кілометрів з високою швидкістю. Хоч вночі і має менший радіус, але зараз нічні карти вимкнені. Танків вбиває впевнено. Буває, звісно, танкане танк баком чи каточком, але це буває з будь-яким туром. Головна перевага вихра над Hellfire – це те, що йому пофіг на димову завісу чи дерева чи кущі. Наведення ракети відбувається лазером в її задню частину, і ракета стрімко пролітає такі перешкоди. Головне просто вручну без автомату супроводу її навести. Щодо збивання повітряних цілей. Так зараз стало набагато гірше. Ціль, що летить відносно вас вбік, збити не вийде, навіть якщо це просто поршневий літак. А от якщо ціль летить прямо на вас, то збити літак не складе проблем. Якщо від вас, то в залежності від ситуації та типу літака може і не наздогнати. Збивати інші гелікоптери проблеми немає зовсім. Щодо іншого нерфу, що вихрі тепер не можна запускати додатково, бо перші запущені втратять управління. Ну то як на мене це нікому не потрібно. Мені вистачає одного-двох пусків за раз, все одно зенітні ракети тепер не перехопить, якщо зенітка захопила наш Ка п'ятдесят радаром. А це вони роблять в більшості випадків. Хоча, якщо швидко тицяти кнопку пуску, то можна хоч всі дванадцять вихрів вести за раз. Тактика на вихрах доволі проста у мене. Злетів, перевірив спочатку, чи поряд з злітною полосою нічого немає, далі лечу до найближчої зручної позиції з якимось укриттям та гарним оглядом на карту і шукаю собі в прицілі цілі для їх подальшого знищення. Пріоритет, звісно, що зенітки. Приціл, до речі, має не найкраще приближення серед гелікоптерів, також відсутній тепловізор чи П Н В. Але на даний момент нічних боїв немає, тому це не так страшно.
Що ж до ракети С вісім, то це прекрасні некеровані ракети, хоч і на одинадцять нуль цілі доволі міцні для них. На додачу до всього озброєння штатно встановлена ще тридцятиміліметрову гармату від Б М П два. На неї я ставив підкаліберну ленту. Вона добре пробиває танки та непогано збиває літаки. Але значний мінус гармати – це обмежені кути наведення по горизонталі. Завжди доводиться підставляти правий борт гелікоптера, щоб стріляти, але, як на мене, до цього звикаєш швидко. До речі, головне завдання цієї гармати, як на мене, це збивати ворожу авіацію. Гелікоптери та більш-менш прямолетячі літаки нею збити дуже легко. Звісно, треба мати назначену кнопку для увімкнення захоплення цілі і звикнути це робити від третього обличчя, а не прицілу. А повірте мені, літаки за вами будуть в лоба летіти тільки так. Причина проста, у Ка п'ятдесят встановлено САЕП, який в багатьох кутах не дає навести теплову ракету. Тому або літаку використовувати по нам ракету повітря-земля, якщо вона в нього є, або йти на гарматну атаку. Через це обов'язково назначаємо кнопку відкриття кокпіту, щоб, знаходячись в прицілі, добре чути, що відбувається навколо вас, та швидко реагувати на появу ворожої авіації. Легкі маневри, пуски О Т Ц, захоплення цілі, пальба з гармати чи вихрів і шансів вижити у вас багато. Також обов'язково назначаємо кнопку на вимкнення автоматичної бортової системи оборони, щоб під час захоплення нашого Ка п'ятдесят радаром чи ракетою не відбувалося так зване обдристання тепловими пастками на всі боки. Воно все одно нічого не дасть, тільки зробить вас видимим усім сліпим, буде заважати своїм звуком, витрачатиме теплові пастки навіть від пусків союзників і залишить вас з голою жопою, коли це буде так не потрібно. Поки я відкривав Ка п'ятдесят два, я багато разів літав першим респом саме цими ракетами. Мені це, по-перше, здалось найбільш прибутковим в плані досвіду за бій. При смерті за півтори-дві хвилини і пару кілів давали півтори-дві тисячі досвіду. А якщо ще вижити і можливо повторно зайти, то всі шість-сім тисяч. Отже, я облітав поле бою і заходив ворогам із спини. Тут ще, звісно, потрібно мати кнопку стрільби ракети залпами. І стріляв я по всім, хто попадеться під руку. В пріоритеті шукав легкі танки чи зенітки, їх знищити значно простіше і швидше, і не треба витрачати ракети. А якщо і витрачати, то не заливати, а економно пострілювати. Бо як мінімум ракети від попадань піднімають дим і ви втрачаєте в точності стрільби, шукаючи де ціль в цьому диму. А взагалі по багатьом цілям достатньо буде гармати, яка також прекрасно від третього обличчя захоплює наземку. Найкраще розрахувати захід так, щоб вам не довелося кружляти, шукаючи цілі для ураження і тим самим втрачаючи швидкість та підставляючись. Краще облетіти заново карту тоді і зробити новий захід. Або взагалі полетіти на взлітну смугу на ремонт та дозарядку. Бо в дев'яноста відсотках випадків по вам почнуть шмаляти із усього, що тільки можливо. І хоч і Ка п'ятдесят гелікоптер міцний, але це не Су двадцять п'ять. Десь в двох третіх боях, зробивши один захід, я помирав і йшов в наступний бій. Але не завжди. І от якщо ви вижили, то фарм від часу, навіть якщо ви більш нічого не зробили, може навіть потроїти вашу нагороду за бій.
Але після вдалого заходу слід пам'ятати, ви когось вбили, і ображений гравець з вірогідністю триста відсотків сяде на зенітку чи ще гірше винищувач. Він облетить всю карту по низам і по щурячому буде шукати вас на взлітній смузі, щоб помститися. Я не вважаю гру на нарах на гелікоптері на початку бою чимось щурячим, бо тебе на підльоті прекрасно чути, ти доволі повільний, у кожного є як мінімум кулемет, часто є зенітки на старті бою. Надто багато, але для супервдалого заходу, який спричинить ненависть до тебе від усієї ворожої команди. Хоча іноді я дуже заздрив деяким Ка п'ятдесят, які просто зависають над ворогом і розстрілюють їх з гармати, а ворог і далі як стадо рисається на танках і далі дарує кіли замість взяти зенітку і усунути проблему. До речі, чи це баг, чи це фіча, але в поточному патчі, якщо вас збили, то керованість зберігається після п'ятнадцятисекундного таймеру і вас більше не викине з літака чи гелікоптера. Це дає колосальні можливості. Якщо кероване озброєння слухатися наведення вже не буде, то от некероване чи гармата, якщо її не пошкодило, залишається в строю. А додавши соосну схему Ка п'ятдесят, втративши хвіст, він продовжує вільно керуватися, тому ви можете сміливо дати відповідь тому, хто вас збив. Ваш нападник може втратити пильність, побачивши, що йому пройшов кіл і думаючи, що з вами вже покінчено. А тут ви таки пролітаєте та наносите йому помсту гарматою чи ракетою. І можна так ще довго кошмарити ворогів, поки вас не доб'ють. Але, на жаль, на аеродромі ремонтувати вже в такому стані гелікоптер не будуть. Щодо інших підвісів, такі як бомби чи ракети ігла, забудьте про це, воно не потрібно. До речі, у кого буде бажання витрачати свій час на режим проти ботів, то порада. Три блоки ракет С вісім та шість вихрів. Знищити спочатку з вісімдесяти кілометрів два Роланди, а потім бомбити базу некерованими ракетами на відстанях не більше п'яти кілометрів. Далі ракети С вісім самознищуються. Рухливість та маневреність у Ка п'ятдесят чудова, соосна схема дозволяє багато чого. До поля бою я лечу на ста відсотках газу, коли вже роблю захід на ракетах С вісім, то знижую значення до вісімдесяти дев'яти процентів, а то й менше, щоб не втрачати в маневреності. Якщо працюю вихрами, то зависаю тільки вручну, керуючись тангажем та газом. Ніколи не використовуйте в бою автозависання. Це рівноцінно підписати собі вирок, якщо у ворога буде літак чи зенітка. Якщо гелікоптер отримає влучання і пошкоджено двигуни, то плавно знижуйте газ, поки оберти не нормалізуються. Якщо один двигун цілий або обидва пошкоджені десь до помаранчевого кольору, то є шанси обережно дотягнути до бази. Якщо ж обидва червоні або якийсь чорний при пошкодженому іншому, єдине, що можна, це зробити хочеш м'яку посадку. До речі, будучи на землі, можна продовжувати керувати і стріляти із гармати. Іноді це дає свої плоди, шкода, що я не записував на відео кілька таких моментів, щоб показати вам. Отже, Ка п'ятдесят – найшвидший спосіб відкрити Ка п'ятдесят два та Мі двадцять вісім Ен Ем.
Все ще прекрасний гелікоптер. Бойовий рейтинг один з нуля дає йому два бонуси. Якщо брати його на свій Б Р, то є шанси попасти в топ та просто гвалтувати преми та інші зенітки з десять нуль. Якщо ж брати його на топи, то через те, що він бойовим рейтингом нижче, то він буде трохи дешевше коштувати до виліту. При цьому по бойовим можливостям все одно обходячи, мабуть, будь-який топовий нерадянський гелікоптер War Thunder. За допомогою Ка п'ятдесят я нарешті відкрив Ка п'ятдесят два, сподіваюся, мені вистачить терпіння тепер викачати модулі останньому, щоб було що показати вам. Ну а на цьому буду закінчувати, дякую, хто подивився це велике як для мого каналу відео, удачі на літньому марафоні, а я йду готувати щось вам далі.